Скажіть, будь ласка, назвіть себе, коли ви потрапили в зону антитерористичної операції, коли це було?
Задорожній Віталій Петрович, батальйон Чернігів. Потрапили, ну, восьмого числа ми виїхали з Чернігівщини. Ну і через день вже були там.
восьмого червня, так?
Так, так, так.
Угу. Я зрозумів. За яких обставин це трапилося? Ви отримали поранення, наскільки мені відомо?
Так. Нас ночі обстріляли. Наш блокпост обстріляли з гранатометів, може там з других даже, як кажуть. Ну, ранило зразу дванадцять чоловік. Госпіталізовані були зразу всі. Ну, як кажуть, зразу на чужу територію, там, в Новоайдар, в лікарню, потім уже в Орехово, в госпіталь. Там ми прооперували, потім на вертольоті перевезли в Харків, в центральний військовий госпіталь. Ну, я кажу, де проходив лікування.
Угу, я зрозумів. Ці дванадцять чоловік, яких поранено, вони були з Чернігова всі чи з, з різних міст?
Ні, з батальйона Чернігів було троє, а то всі були військовослужбовці з Житомирщини.
Угу. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, як ви, ви, ви думаєте, як ви вважаєте, як військовий, вас обстріляли вночі, наскільки оснащені е, ці терористи, які підтримуються Росією?
Ну,
У них, напевно, є тепловізори, що вони бачать це все. Чи, наскільки вони добре знають ваші розташування, говорять, що е, Росія прослуховує мобільні телефони. Як ви спілкуєтеся взагалі? Чи у вас є спецзв'язок, чи ви такі дійсно мобільними телефонами спілкуєтеся? Ну, я, я, як от ви вважаєте, це от їхнє оснащення, що от, на, на що вони опираються технічно?
скажу зразу, скажу зразу, що я чувствував, що щось не то. Ще, ще днем почали, там сработали дві розтяжки. Уже, як би сказати, був знак, що, що щось не так. От. Ну, потім ночі пішов дощ. Я ночі ще військових там, як кажуть, ну, почав підіймати, що кажу, щось не то, треба брати фонарики, світити прожекторами. Дощ ішов, там більше тридцяти метрів ми не могли ніяк просвітити, щоб щось хоча б побачити. Ну і потім, і, ну, скажу, що я думаю, що теж через телефони, бо попадання були прямо в палатку, прямо в середину з міномета шльопали чітко. Так даже днем нельзя зробити, і розстояние сказали, що більше кілометра. Полтора кілометра вроде бы розстояние було з огневих точок їхніх. Ніхто навіть не бачив, звідки вони стріляли.
Ніхто навіть не побачив.
Я зрозумів. А батальйон Чернігів на той час був оснащений якимись такими засобами нічного бачення, тепловізорами чи щось таке?
Ну, був тепловізор, один, один тепловізор тільки був. А там у нас же ж ми по різних блокпостах, то ну, ми ж не можемо, як би сказати, що іменно там на наш би попав чи що. Ну, ми, ми з військовими, в принципі, стояли, то есть у їх теж не було нічого такого. Щоб можна було, як би сказати, чи по...
Скажіть, в якому зараз ви стані знаходитеся, фізичному, чи до кінця ви долікувалися, як зараз ви себе почуваєте?
Зараз приїхав тут на контролі, як кажуть, контролюють осколок всередині в легені лівій, не дійшов два сантиметри до серця. Ну і так, як би сказати, контролюють, що як він себе поведе, якщо тривожить не буде, то залишать на місці, якщо буде тривожить, то прийдеться оперувати, доставати. Вот так вот. Ну, самочувствие дома, конечно, быстрее поправляйся, и то и все. Думаю, що ну, неділю дали, на неділю дали місяць. Комісія дала місяць відпустки в зв'язку з хворобою. Ну, а там на, на контролі ж будемо дивитися, як поведе себе осколок.
Угу. Ви підтримуєте якийсь контакт з своїми побратимами, хлопцями, які там залишились?
Да, кожен день, кожен день телефоную в госпіталь, там, Вєтров, Книш, да. Вєтров, Книшук. Ну, він на цій неділі вже приїде, мабуть, сюди теж на, до себе додому, на Чернігівщину.
Моральний стан хлопців зараз покращився в зв'язку з визволенням українських міст, Слов'янськ.
Дуже, моральний стан дуже класний, треба було це все раніше робити. Хлопці тільки за, тільки вперед, назад, ніякої задньої, ніяких, як би сказати, переговорів. Уже, що давали десять днів, вже договорилися, показали. тридцять чоловік наших полягло і толку ніякого. Тепер,
А як ви вважаєте, легко буде визволити Луганськ і Донецьк?
ну, щоб, щоб визвали, то я думаю, треба як можна швидше взяти їх в кольцо віддільно, щоб їх відсоєдинити, щоб вони не могли перейти, як кажуть, друг друга навіщати в гостях. Я думаю, вони зразу задумаються.
Угу. Зрозуміло. Ви, як ви думаєте, ви ще будете там на фронті, як кажуть?
Ну, я думаю, що якщо, дай Бог, все благополучно, то якщо не підведе, як кажуть, друге серце, то буде все добре. Думаю, що буду.
Я зрозумів. Тоді, як ви думаєте, коли це можна все з цим закінчити, щоб в Україні запанував мир і спокій?
Ну, дуже багато залежить від тих людей, які там залишились іменно, не, ну, народ, народ іменно, що він ніде не участвує. Якщо народ почне допомагати, то дуже швидко закінчиться. Якщо не, нічого не буде, то Ну, я так думаю, що за неділю там вже щось буде прояснятися. Я думаю, що за цю неділю вже багато чого проясниться.
Позиція наших європейських партнерів вас не дивує, наприклад, Німеччина, яка говорить, що треба там якось по-мирному порозмовляти з цими терористами.
Ну, не тільки дивує, що хлопці на блокпостах про це кожен день балакають. Так само розуміють, що там інтереси не тільки Германії пов'язані, Германія з Росією, там так же само і з Америкою, всі вони пов'язані, всі це розуміють. Багато, багато хто з наших каже, що якщо б нас би оставили у покої, то ми б вже б за десять років би ми б себе нормально стабілізували, щоб ми б жили не хуже, ніж вони, а то й краще.
Угу. А як, скажіть, хлопці налаштовані от на, з приводу Криму? Він повернеться в Україну, не повернеться? Якщо повернеться, то чи, ну, готові, скажімо так, до всього, до його повернення, ну, в плані,
Війни.
ну, в плані тому, щоб повернути Крим тим чи іншим, інший спосіб.
Я думаю, що вони навіть в цьому році захочуть назад. Ну, буде дуже важко. Ну, однозначно Крим буде наш. Він і є наш.
Тобто, <clears throat> насправді головне, щоб саме населення Криму зрозуміло, що воно припустилося.
Да.
І багато з кого, багато з них припустилися стратегічної помилки, з тих, хто пішов на цей навіть псевдореферендум.
От... Щоб відкрили очі. Так само, як у Луганську, Донецьку очі були закриті. Тепер, коли очі відкривають, то люди кажуть, як нас, нас просто надурили, і все. Так само і в Криму. Люди надурені, думають, що там так класно. Ну, зараз уже, я думаю, багато хто з їх так не думає.
А якщо навіть кримчани відкриють очі, от припустимо, така ситуація, захотять назад в Україну, <clears throat> чи не влаштує Росія їм там терор?
Влаштує.
Адже ми бачимо, що не пустили Мустафу Джемілєва вже, вже в Крим.
Зама його.
Так.
Я думаю, що осознають вони. Як тільки Донбас буде вільний, то Крим буде наступний.
Угу.
Можна. Ну, хотів би сказати, що народ там же майже такий самий, як і в нас. Просто е, більшість, як кажуть, ображених на цю владу, то вони взяли оружие в руки, щоб показати, що вони, як кажуть, там самопроголошена влада. А люди там, я б не сказав би, що там хужі. Є такі, що набагато і краще, ніж ми, тільки, ну, не дають їм жити спокійно.
Угу.
В основному живуть села, район, села не живуть, а живуть районні центри і города великі. Села там дуже малі і живуть ще з антенами С С С Р до сих пор, дециметровими. Живуть.
Тобто, на вашу думку, ви приїхали, подивилися, ви вважаєте, що це е, теж Україна, але ментально вона якась радянська така, да?
Да, да, там ще трохи залишилось того, як кажуть. Ну, люди вже зараз поймуть дуже швидко, вони вже це поняли, що треба жити зовсім по-другому. Просто їм не давали жити там. Ну, все. Не давали жити, вони постійно, як би сказати, робота, робота, своє діло. Робота. Хоч там і роботи як такової нема, там тільки поля одні і все. Кукуруза, соняшник, пшениця, більше там нічого нема, все засіяно, і озера, ставки, більш нічого там немає. Їм треба роботу, дати роботу, люди будуть довольні і все буде там добре, там дуже швидко все наладиться.
Угу. Ще раз скажіть, скільки ви там пробули до свого поранення?
Ну, на, на базі у Сватово, я не помню,
Як довго? Ну, можете не говорити там де що, а просто скільки от по тиждень, півтора, два.
в общей сложности, ну, восемнадцатого числа, через десять днів я получил уже, да-да-да.
А, десять днів. Тобто десять днів ви побули, отримали поранення. Скажіть, у вас, ну, як ви були ж якісь години дозвілля, як ви от піднімали, скажімо так, свій дух, відпочивали? Можливо, хтось музичні інструменти брав. Ми бачимо, наприклад, хлопці нові пісні складають, там, от, якщо в Ютубі подивитися, там уже цілий розділ, наприклад, ціла гілка, що пісні з зони АТО.
Ну, в основному, только приїхали на блокпост, так ще даже не успіли обзнакомитися даже з усіма військовими. То есть знайомилися з особовим складом з Міністерства оборони. Ну, так от тільки то, то, що успів, як кажуть. Застать, побачити, обзнакомитися. Як кажуть, люди, ну, свіжі люди, з усіма дуже приємно, тим більше, не сказати, там, майже з усієї України були у нас. Ми свою роботу робили, вони свою роботу робили.
А коли ви виписалися з лікарні?
Коли виписався, значить, четвертого числа.
Ось липня вже, так?
Да, да.
Угу.
четвертого ноль сьомого.
Скажіть, будь ласка, от багато <clears throat> так, ну, так, така вже ходить думка, що е, в плані зміни влади мало що відбувається на, на місцях і місцевої влади, і влади, ну, с, с, мається на увазі відсутність системних змін.
за які виходив Майдан. Є також думка, що насправді от зараз багато чиновників прикриються тим, тим, що от вони зможуть сказати невдоволеним, що ви тут, значить, представляєте інтереси Москви, коли на нас там щось тиснете, там ще щось робите, тому що зараз військовий стан, і таким чином виправдовують свою якусь там таку діяльність в тилу. Люди, які ця війна закінчиться, люди повернуться, знову ж таки, і вони спитають, що ви зробили. От. Є така думка от у вас, наприклад.
Ну, зараз багато там люди в основному про це і балакають, тільки що люди, так, так воно і буде. Що всі ті, що зараз всі там, дуже багато питань.
Тобто питання такі будуть стояти і стояти гостро, так?
Будуть. Дуже, дуже.
Тому що, наприклад, якщо брати ще Радянський Союз, то після закінчення Другої світової війни багато теж фронтовиків повернулися з війни, і в них теж питання виникали якісь, напевно. Вони бачили Європу. В Радянському Союзі, до речі, офіційно не святкували дев'яте травня до шістдесят п'ятого року. Побудували сто п'ятдесят лікеро-горілчаних заводів, щоб якось це нейтралізувати, напевно, це невдоволення. От. А і ваш прогноз, от, Україна як з цього вийде? Це просто дуже складні психологічні і політичні питання постануть.
Я думаю, що зараз все в руках людей, скажу чесно. Уже, я думаю, влади просто немає, я кажу, такого путі, щоб щось там думати. Зараз ті люди, що туди повернуться, то майже, ну, самі розумієте, у кожного це оружие в руках. То, щоб все мирним, я думаю, путем, то, я думаю, політики це все розуміють. Всі повинні жити хоча б, бідні повинні хоча б жити середньо, а не так, щоб бідними жити всю жизнь, понимаете. Я думаю, не важко багато.
Тобто не, по, не повинно бути різниця в статках в десятки разів, як це в цивілізованому світі.
Да, ні. От зараз же щось допомагають, наприклад, даже тим самим Луганським, Донецьким, от по телевізору всі ви бачите, як віддають сухпайки, які видавалися солдатам, які приїхали там в Луганськ чи в Донецьк. Їм не, не жалко. От хотілося б, щоб так би і після того було. Щоб люди приїхали, які бідно живуть, щоб не допомогти, щоб не підняти людей, дати їм хоча б якусь роботу, щоб люди могли не тільки там виживати, а жити нормально. І буде, буде все нормально.
Тобто фактично має відродитися середній клас, який має всі перспективи на багатій родючій українській землі, і дивно, якби...
Да, да. Ну, я так думаю, що благодаря Януковичу то зараз так і буде. Що він тако об'єднав людей, осталось тільки Довести це все.
Угу. От ви сказали ключову фразу «благодаря Януковичу». Так може ще ми і і Путіна будемо, Путіну будемо дякувати. Я колись сказав, е,
Ні, ну що він об'єднав людей, що люди зараз по-братськи вже друг до друга.
я маю на увазі, що президент Грузії Михайло Саакашвілі колись сказав, що грузинському народу насправді треба поставити пам'ятник Путіну, тому що він підштовхнув до таких от змін, там пройшли реформи, вони змінили повністю поліцію, реформували багато галузей.
М. Подій. Я думаю, Путін уже і без этого известный дуже сильно.
Угу.
Будуть співати всю жизнь про його, скільки він буде жити і не жити.
Ясно. Ну, вчора співали в Болгарії, в принципі, коли зустрічали Лаврова.
Дуже приємно. Я чув, даже Тайсон там уже що-то начав.
Так, так. Ну, добре, дякую на цій оптимістичній ноті.
Дякую.
Тоді завершимо наше інтерв'ю. Дякую вам.
Дякую.